Проблеми буденності змушують нас акцентувати величезну увагу на їх вирішенні. Але варто пам'ятати, що є люди, які потребують нашої допомоги і підтримки. 1992 року Генеральна асамблея ООН проголосила 3 грудня Днем інвалідів. Бориспіль є солідарним у відзначенні важливої на міжнародній арені дати. Так третього дня зими в клубі аеропорту «Бориспіль» відбулося святкування, головними героями якого були вихованці реабілітаційного центру «Наш дім». Затишна зала зібрала у своїх стінах людей з обмеженими фізичними можливостями, їхніх батьків та представників міської влади. Розпочався захід сценою сватання, яку презентували вихованці закладу.
Учні. Ох, по городу гуляла, женихи відганяла. Та що ж гарбузові робити, треба з королівства її вигнати. Ану ж, король, швидше, швидше виганяй. Хай не заважає. Ой, не чує курочка. Тож треба проганяти, підходь ближче. <laughs>
Привітати вихованців центру долучилися представники бориспільської влади. Заступник міського голови Людмила Ковальова почесними грамотами відзначила працівників закладу і окрему подяку висловила батькам.
Я дякую батькам, тому що без їхньої допомоги не могли б бути також їхні діти такі здібні. І ми отримали, я думаю, озвучу бажання і такі хвилювання усіх, що ми отримали масу задоволення. А ми маємо можливість спостерігати, наскільки ці дітки змінюються. От з кожним роком вони є прогресивніші, прогресивніші і прогресивніші. Тому всіх вітаю з святом доброти. Бажаю усім, щоб вони були небайдужими до нашого дому.
Показовими виступами дітей реабілітаційного центру вітали учні Бориспільської музичної школи.
Ніч давно заснуло все, тільки море плине, та щебече понад ним пісня України, та Щебече понад ним, та щебече понад ним, та щебече понад ним пісня України, та щебече понад ним пісня України.
Слова привітання виразила начальник міського управління праці та соціального захисту населення Любов Даниленко.
Побажати в першу чергу всім вам здоров'я, воно вам всім дуже-дуже потрібно. Ну і в другу чергу любові. Без любові не вийшло б цього свята, не було б у нас цієї установи, не було б, навірно, і такого відношення один до одного, яке панує у нас і в нашому домі, і, я думаю, в тих сім'ях, де теж є дітки не зовсім здорові, але батьки прикладають всі зусилля для того, щоб вони гарно жили, щоб вони спілкувалися зі своїми ровесниками і все в цих сім'ях було добре. Ще раз вас з святом, всього самого-самого найкращого.
Підлітковий клуб Бориспільського центру спорту «Ровесник», художнім керівником якого є Галина Япринцева, на публіку представив танок «Інь-Янь».
If you love someone, follow your heart, 'cause love comes once if you're lucky enough. Though I miss you forever, the hurt will run deep. Only love can set you free. Trust in your dreams, run with no fear. And if you should stumble, remember I'm near. As a ghost I will walk, I look deep in my soul.
Депутат Бориспільської ради, голова міської організації ветеранів України Анатолій Пасічний привітав усіх зі святом доброти і відзначив успіхи центру.
Который год прихожу сюда и вижу, как они вот движутся вперед, их энтузиазм, вот это желание выступать, танцевать, петь. Вот все то, что они могут, они все свое покажут. То есть у нас есть в этом вопросе у них таланты. Ну и мне хотелось бы от имени организации ветеранов города Борисполя вот, выразить вам благодарность за ваш труд.
Піснею «Тройка гнідих» присутніх потішила Оксана Крічкова.
За окошком кружится снежок, будто зонтики стали дома. Дай мне руку, скажу я, дружок, прокати нас на санках, зима. А дорога блестит, как стекло, колокольчик выстукивает.
Мы мечтали с тобою давно прокатиться на тройке гнедой.
Депутат міської ради Володимир Пилипчук запевнив, що цього року в реабілітаційному центрі буде найкращий новорічний костюм «Снігурочки» у місті, подарований учням установи. Він подякував усім працівникам закладу за плідну працю і побажав всього найкращого.
Я дуже вдячний, що Господь Бог привів мене до вас. От, і я скажу вам відверто, що та людина, яка допомагає, Господь Бог завжди не допомагає. Це повинні всі люди допомагати цим діткам. То я від щирого серця хотів би побажати вам здоров'я. Здоров'я, здоров'я, здоров'я. А всім тих, хто коло них, які учать, які займаються цими дітками, я хотів би терпіння їм за те, що у них є це. Ну таке, що не кожній людині таке дається, я вам скажу відверто, за те, що вони займаються, за те, що вони нам сьогодні таке свято зробили. Так що від щирого серця всім вам поклін. І дякую вам. До зустрічі на Новий рік.
Зразковий хореографічний колектив «Грація» під керівництвом Наталії Пилипчук потішив присутніх танцем «Осінні краплинки». До слів привітань і подяки долучився настоятель Свято-Миколаївського храму міста отець Микола.
Я дякую усім тим, хто долучається до цієї справи, тому що це надзвичайно важлива справа. І ось це свято доброти, як ми його сьогодні називаємо, воно якраз і говорить нам про ту любов, яку ми повинні давати цим дітям. Тому вітаю вас із цим святом, і нехай Господь допомагає вам у цій нелегкій справі. Ось батькам терпіння, наснаги, і нехай Господь дарує всім многих і благих літ. Вітаю вас і всього найкращого.
Випускниця реабілітаційного центру «Наш дім» Вікторія Черненко виконала пісню «Сон феї».
Снився сон мені, що я маленька фея, і що творити можу я казкові чудеса. Я паличкою лиш змахну і Вас усіх на мить одну перенесу у свій казковий чарівний світ.
Зі словами привітань виступила методист управління освіти і науки Ніна Дубініна.
Я бажаю, щоб ви вірили в свої сили, бажаю вам мужності, бажаю вам всім здоров'я і бажаю втілення ваших планів, щоб все, що ви бажаєте, збулося. Всього вам доброго!
Асоціація учнівського самоврядування, координатором якого є Ірина Тименко, постійний гість реабілітаційного центру. Учні вітали дітей закладу віршами про людину та якою вона має бути по відношенню до інших.
Людина починається з добра, із ласки і великої любові, із поваги, що звучить у кожнім слові.
Людина починається з добра, з уміння співчувати, захистити. Це зрозуміти всім давно пора, бо ми прийшли на світ добро творити.
Людина починається з добра і світла, що серця переповняє. Ця істина, як світ, така стара, а й досі на добро нас надихає.
Пісню «Женчичок-бренчичок» на бандурі виконала учениця музичної школи Вікторія Олексієнко. Ще один танець «Показ капелюшків» публіці подарував підлітковий клуб Бориспільського центру спорту «Ровесник».
Hello? Hello? Hi, this is Jack. Jack, what the heck? I told you, get the hell out of here, man. Who are you? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Oh, woman, oh, woman, oh, you treat me so mean. You're the meanest old woman that I've ever seen. Well, I guess if you say so, I'll have to pack my things and go. That's right.
До слів подяки долучилися батьки дітей реабілітаційного центру.
Не зря наш дом, как мы его называем, называется «Наш дом», потому что большую часть времени фактически наши дети проводят не дома, а именно в нашем доме. И мы очень рады, что у нас такой коллектив, который заменяет им фактически нас. Мы спокойно отдаем детей, спокойно забираем, спокойно работаем.
Народний хореографічний колектив «Радість» під керівництвом Людмили Мартиненко та Ірини Хижної презентував публіці танець «100% щастя».
100% щастя бажаю вам, сто листів кохання і телеграм.
Друзі на всі віки і шлях легкий. Що серця палає живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім.
Останнім слово взяли господарі закладу. Директор центру Валентина Бондаренко, висловлюючи подяку всім небайдужим, згадала тих, хто випустився.
Діти отримують у нас всі послуги. У нас 10 видів послуг. Я не буду вам переліковувати, у нас, ви знаєте всі, і я вас дуже прошу, ті, хто у нас вже випустився, приходьте до нас, тому що у нас є тренажери, у нас є масаж. Ми по індивідуальній програмі будемо займатися з вашими дітьми. Ми не відокремились від вас.
Лариса Моторич – мама Вікторії, яка є випускницею центру. Жінка висловлює подяку закладу.
Я дуже рада, що ми зустрічаємося, бачимося, хоча б ми вже вийшли, моя дитина випускник. Уже, ну, ми займаємося вдома, шиємо бісер, плетемо, малюємо. Я дуже вдячна, що ми зустрічаємося на цей день у місті з Валентиною Сергіївною, вона нас запрошує. Я дуже вдячна всім. Ми дуже раді, що ми зустрічаємося, бачимося і дуже дякуємо.
Захід, приурочений до Дня інвалідів, пройшов під назвою «Ми віримо в силу доброти». Віночок із квітів як символ дружби і любові своєю стрічкою прикрашав кожен, хто піднімався на сцену з подарунками і словами привітань, засвідчуючи про свою небайдужість до реабілітаційного центру «Наш дім». Серед буденної метушні важливо пам'ятати, що є люди, які потребують допомоги та підтримки і вірять в силу нашої доброти.